Всім привіт! Маємо на огляді кацапський трофейний РЕБ, який складається з двох частин, з двох модулей. Скажімо так, це блок номер один. Стояв на кацапській бехі, яка вже спалена, слава Богу. І от, маємо трошки осколкового поранення для цієї РЕБ, але будемо оглядати. Значить, на ньому присутній отут от номер його, цього вироба 028 0282 Т1. Інший виріб має, друга частина цього виробу має Т2. Значить, тут у нас антенний блок, потім ми за нього поговоримо. От, і будемо оглядати <clears throat> конструкцію, як він зроблений. Сидить все на залізній рамі. Вот, до рами прикручено на двох болтах радіатор з одної сторони і радіатор з другої сторони. Так, внутрі маємо, значить, на одній плиті три модуля з підписаними частотами. Маємо частоту 850, 950, 1000, 1040. Вот, навіть є ОТК ППД. Вот, значить, ну, модуля мені невідомі. Я якби не багатий, невеликий спеціаліст в РЕБ. От, але по ідеї від 30 до 50 Вт тут, мабуть, є. Може, хто знає, в коментарях щось можете написати. Вот, значить, кабель пігтейли до антен. Тобто воно йде отут на SMA-шний роз'єм прийшов. Відповідно, сюди на антенний блок вийшов. От такими пігтейлами це все скручено. Вот. Акрилові захисні боковини. Тобто зроблено таким чином, що є залізна рама, до рами на болтах цих алюмінієвих, на болтах прикручені радіатори. І зверху є пластина, поєднуючи це все, яка закриває. Сидить воно все тупо на герметики. Ніякого там самореза, болта, нічого немає. Просто зверху закрили, зліпили. Отак. Отут ще було, отут от так само на герметику закривалися ці участки. Так воно було зроблено. Значить, три модуля є з цієї сторони. І тепер дивимося з цієї сторони.
Тут ще два модуля на 5,8 і 700-750 написано. Вот. І маємо таку плату комутації. Вот. Відповідно, ми бачимо три релюхи, кондьори. От для цього всього діла. І так воно от скомутовано. Кожен модуль підключається сюди до плати. Відбувається комутація. Значить, от як видно, тут ще було якесь то лі зовнішнє управління. Тобто тут живлення от виводиться з одної сторони. От на такий модуль роз'єм живлення. От він вивівся. І ще окремо, так я розумію, це кабель є управління цим реле. От, але більше, окрім цієї одної станції другої, на жаль, блоку управління, там керування цим всім реле, то ми такого добути не змогли. Ну, так от виглядає ця збірка модуля Т1. Зараз подивимося, що за антени. А от так виглядає антенний блок, який ми маємо. Тобто ми маємо тут раз, два, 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 три, чотири, п'ять. Як є, 5 модулей і 5 антен. Я так розумію, це патч антени. КСВ їх не міряв, буде цікаво. От, ну, в антенах я теж не сильний спеціаліст. Якщо хтось прокоментує якість цього всього, було б дуже непогано. Зрозуміти, наскільки ефективно такий тип антен може бути для як РЕБ використовуватись на техніці. Ну що, модуль номер 2, який стояв, має маркировку 028 02082Т2. От, значить, виглядає аналогічно, як той модуль. От, по шнуркам тут маємо XT60. От, на підключення живлення. Щось таке було. От. Зараз глянемо, що всередині. Огляд другого блоку. Значить, от видно живлення, підходи сюди. От. Чи це блок керування до кінця живленням? Тому що от провода є живлення, сюди через коннектор заходить DC-шний. Плата аналогічна. От. По управлінню цим всім. Ну, в принципі, універсальна.
Подає живлення, я так розумію, є якісь управління зовнішнє і клацають релюхами. От, значить, що ми маємо тут по модулям Завад? 750, 800. Тут 2,4 стоїть. Тут маємо 850, 900. І тут маємо 950 тисяч. В принципі, висновки можна робити з цих оглядин, що кацапи беруть модулі Завад і їх роблять ущільнення по 50 МГц. Тобто на полосу в 50 МГц закривають одним модулем. Тільки лишилось вияснити, який це потужність цього модуля. Це 50 Вт чи 30 Вт, чи 45, чи 40. Не зрозуміло. А так він виглядає аналогічно тому, конструктив такий самий. Ну от, ми бачимо ті самі патч-панелі. От, значить, ми маємо 4 модулі, відповідно, маємо 4 різних антени. Це у нас на 2,4. От, відповідно. Ну, тут дивитися треба по частотам, хто за яку відповідає. Але виглядають вони от так от. Так що маємо такий кацапський РЕБ. Може, хтось щось запропонує, поміняти на щось путнє. Або пускати їх в діло, міняти на інші антени, допилювати і закривати частоти.